Давай, тато.
А от кумова нема.
Нема того комара. Де він полетів? Він втік від, від нас, так?
І, і будуть, і я,
Був тут і впав тут.
і, бу, і буду, буду я, думали,
Полетів куди?
туди,
Туди втік, так? Ну нічого, він прийде ще, він прилетить, так? При...
Доминика.
До Манюника прилетить.
Я пояду,
Ну, давай, будемо ремонтувати.
буду,
А, вона вже, певно, не ремонтується, ця ручка, теж її поламав. Капут.
капуни, е,
Капут, капут. Та як не капут.
кабу, тая, дяді, тая, ні, ні, дяді, ку, ти кумая,
Тато вже не знайде того комара.
ні, так, так,
Ні. М? Не знайде, не знайде вже. А ну, та дай тату ремонтувати.
мене, не, мене,
Тако, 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 дай, тако, тако, давай тако, та я знаю манюник, от тако, давай. Закручуй.
ой,
Закручуй, закручуй. Ні, в другий бік, в другий бік. Другий.
тата, пояду, тата, пояду,
О, зремонтував?
не буду я,
О, диви, зремонтував. Угу.
я, я, кумувати мене не, не, я,
Не знайшов того комара. Комар втік. Впав і втік.
не, я,
Ну, туди впав і втік, я не знаю, де він є. Він прийде.
капут,
Капут. Він прийде.
капут, ти, то кумувати не я,
Знайде. Комар сам прийде.
ти піти кумува не я,
Знайде, комар прийде.
я, я кумува піти я,
Сам. Ні.
я піти, аута, аута,
Де там?
я кумува,
Ні, та який то комарик, Дениско? То не комар.
табака,
Так. Йдемо, так? Йдемо купати?
купати, та ми тумушка не я.
Не буде купати Манюнька? Буде. Йдем?
Ну йдем, ходи. Та, тато зр- потім зремонтує, добре? Йдем, йдем поміняємо трусики, помиємо ту пульку. Так? Йдем? Брати не буде, йдем ходи за ручку, йдем? Ні, тисни на червону кнопку.